Я могла ходити, чого б я йшла, скажи?
Вона приходить сюди постійно.
Ну, як вона може прожити на
Чого б
А где наша возьмет
пенсію? На цю пенсію, об'ясни.
То вся справа в тім, що заборонено торгувати. Чому її треба робити виключно?
То що вона заробить, об'ясни.
Слухайте,
Хай йде на мак і торгує, ніхто ж не буде заперечувати.
я була
Добрий день.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Шановний, поясню вам наступне.
і на базарі. Так, хлопці,
Не треба мені пояснювати. Ви поліція?
Ні.
А хто ви?
Я працівник комунального підприємства Вінницької міської ради. І тому відповідно статті 32 Конституції України я забороняю вам мене знімати. Бо ви будете притягнуті до кримінальної відповідальності за порушення моїх конституційних прав. Я не працівник поліції, да.
Да. Можете звернутися до суду.
Я звернуся, я не є гласним органом.
Давайте не будемо кричати.
я не можу.
Не знімайте, будь ласка, мене. Не знімайте, будь ласка.
Я вас не знімаю. Я не знімаю.
Ви мене не бачили, я продала.
Я вам кажу ще раз, не порушуйте моїх конституційних прав.
Я не знімаю.
Не порушуйте моїх конституційних прав.
Я могла ходити.
Я не є гласним органом.
Скажіть, будь ласка, а де ваш фотоапарат? Де ваш фотоапарат? Ви тільки що теж ту бабушку знімали.
Я не є гласним органом. Нічого вам представлятися, нічого вам рекомендуватися я не маю права.
Ну ви ж знімали, тільки що бабушку ви знімали. Ви ж
Секундочку, успокойтесь,
І не хочу цього
фотографували бабушку.
ведіть себе коректно.
робити. Я коректно себе веду, шановні.
Хто ви такий? Давайте з'ясуємо, хто ви такий.
Яка вам в першу чергу різниця?
Посвідчення у вас є?
Я вам не зобов'язаний предоставляти.
А ви не зобов'язані?
Ну а чого ж ви не зобов'язані?
Да.
Як це?
Ні, я просто думав, що якщо ви посадова особа, то ви повинні
Як ви в формі, то повинні представитись.
Будь ласка,
Если вы выгоняете.
представитись.
я вам поясню. Я працівник комунального підприємства
Так.
То покажіть
Вінницької міської ради.
У вас є якийсь
документ.
Я не є працівник
документ?
Документ свій
поліції, шановний.
У вас є якийсь документ?
покажіть, будь ласка.
Я не є працівником поліції.
Покажіть свій документ.
Моя діяльність не є гласною. В зв'язку з тим.
На якому основанні ви знімали бабушку?
По черзі.
Покажіть.
По черзі.
Покажіть документ.
Ви показуєте посвідчення?
По черзі, хлопці, по черзі.
Чи ви оборотень?
Шановний, я пояснюю вам ще раз.
Хто ви такі? Хто ви такі? Хто ви такі?
Я на вашу вимогу нічого вам демонструвати, я так само і ви для мене.
Поки ви ніхто, поки ви для мене, ну, ніхто, можна сказати. Посвідчення покажіть.
Не порушуйте, будь ласка, моїх конституційних прав.
Наша держава вас наділила якимись повноваженнями, так?
Ні, мене повноваженням наділила міська рада, не держава, а міська рада.
Якщо ви тільки що підійшли, щось. Так. Покажіть, докажіть.
Будь ласка, не порушуйте моїх конституційних прав.
У вас повинен бути посвідчення.
Виключте відеокамеру.
Якщо ви зараз. Я не
Покажіть, якщо вас
Я
буду.
наділили.
забороняю вам мене знімати.
Ні, мені дозволено.
Ні, вам не дозволено.
Да.
Вам це не дозволено.
Не дозволено.
Читайте Конституцію України.
Журналістам дозволено, як?
А дозволено у вас спитати? Я покажу своє. Я от 2 місяці прийшов вот.
Будь ласка, да. Да. Так.
Це копія, звісно, зроблена. Просто що сказав.
Дуже приємно, да.
Ну, то покажіть своє посвідчення.
Ви зараз можете посадити?
На, отримай.
Вам можу відрекомендувати, да.
Ні, ви ж відмовитися, ви назвали.
Ні, я вам можу відрекомендувати, да.
А я не можу, ні?
Хто я є?
Тобто побачити ваше посвідчення як громадянина.
Ну насамперед ви зараз порушите мої конституційні права, шановні.
Які конституційні права?
32 стаття Конституції України. Я забороняю вам мене знімати.
Можете подати. А мені все одно, що ви там
А бабушку
Ну як вам все одно?
зробили. Ви можете подати на мене в
ніхто не забороняє.
Вам все одно, що ви порушите мої конституційні права?
суд. Да, да.
Вам все одно?
Ви посадова особа.
Я не є посадовою особою, шановний.
Я знаходжуся в публічному місці.
Будь ласка, знаходьтесь.
Я збираю інформацію, а ви мені перешкоджаєте.
Я ж не обмежую ваше в русі.
171 стаття.
Ви помиляєтеся, я вам перешкоджаю.
Да, да.
Да. Будь ласка, ви...
Ви показуєте посвідчення?
Яке посвідчення вам зобов'язаний показати?
Службове. Я хочу на вас скаргу написати.
Пишіть на мене скаргу.
То посвідчення покажіть.
Посвідчення бігом.
Я вам нічого не зобов'язаний показувати бігом. Ви що, не зрозуміли чи що? Я не є працівник.
На якому основанні ви бабушку знімали?
Скажіть, ви відмовляєтесь пред'явити посвідчення?
Я не знімаю бабушку.
Ви сфотографували, от є куча свідетелів, що ви сфотографували бабушку.
Я сфотографував.
Розкладений часник на асфальті. Факт адміністративного правопорушення. Це по-перше. По-друге, що я не є публічна особа, і ви мене не маєте права, шановна пані, знімати. Я ж вам пояснив ще раз.
Я не вас Зараз приїде поліція, ми.
Дивіться,
Хай приїжджає поліція, які
Да, ми з'ясуємо.
якщо ви не є публічно, то какое правило имеете, я вас не выгонять? Ну, хорошо, вы представились, вы оттуда, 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 хорошо.
Да, дивись.
Я сейчас тоже могу одеть форму, так, и сказать, я там представник такой, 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 такой.
Алло, добрий день.
Відповідно, слухаю, відповідно.
Михайло Володимирович, я зараз знаходжуся біля.
Что говорят?
Я не буду до вас додому їздити. Мені не потрібно
Я
Зараз сказали, приїдуть, заберуть його в клітку.
їздити до вас.
Якби заберуть його в клітку для з'ясування особи. Фамілія ваша як?
Хто ви такий, щоб я вам мав право відрекомендувати?
Громадянин. Громадянин.
Перестаньте ще раз мене знімати, я вам ще раз пояснив.
Я знаходжуся в публічному місці.
Знімайте публічне місце.
А вас заборонено знімати?
З мого дозволу, я вам забороняю це робити.
Де написано, що мені заборонено? На який закон ви ссилаєтесь?
На Конституцію України ссилаюся.
Ви зараз посадова особа?
Я працівник комунального підприємства.
Ви... Секундочку. Конкретний вопрос. Ви посадова особа?
Ні, не посадова особа.
Ви не посадова особа. Вас звільнили вже чи ще ні?
Я працівник комунального підприємства, поясню вам ще раз. Ви мене чуєте чи ні?
Ну, якщо у вас є посвідчення службове, значить ви посадова особа.
Моя не є діяльність. Моя не є діяльність публічною.
Секундочку, я вам можу пред'явити своє посвідчення.
Тому ви не маєте права. Пред'явіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво подивитися на нього.
Кому? Хто ви такий?
Ну ви ж мені кажете, що я перешкоджаю роботі.
Ну хто ви такий? Звісно, ви кажете, що не можна фіксувати. Я збираю інформацію. Я побачив, що якийсь оборотень підійшов до бабушки, яка от за цих пару копійок тут сидить, непонятно, чи вона ще продасть до вечора це все.
Яку інформацію? Так.
Підійшов і фотографірує. Ідіть туди, де дійсно нарушають.
Бабушка порушує.
Да. В неї крайня необхідність, щоб вижити.
Вона порушує правила благоустрою території міста Вінниці.
В неї є крайня необхідність. Да, в неї крайня необхідність.
Да.
Їй гарантує це Кодекс про адміністративні правопорушення.
Крайня необхідність їх порушити. Кодекс про адміністративні правопорушення передбачає стаття 22.
Да.
Скасування протоколу про адміністративне правопорушення, якщо не буде вважатися її порушення малозначним.
Вона діє в стані крайньої необхідності, щоб вижити. 18 стаття.
Який в стані край має право порушити правила благоустрою території міста і Адмінкодекс України статтю 152?
18 стаття. Да, конечно, да.
Ви що, шановні?
Да. А що, і вмерти?
Торгувати на базарі.
Ну так і поясніть її.
Так я і пояснюю.
А що ви її фотографували?
Я поясню торгувати на базарі.
Покажіть фотографії.
Я факт адміністративного порушення.
Фотоапарат витягуйте.
Який фотоапарат я вам повинен витягувати?
Тож, я бачив, у мене на відео я зафіксую, ви там от стали, фотографували, і тут підійшли, фотографували. З якою целью ви... З якою...
Фіксуйте на ваше відео, що ви маєте.
Покажіть фотоапарат.
Мы стояли за фотографировали бабушку.
Ну.
Фотоапарат покажіть.
Може вам ще щось показати?
Ви відмовляєтесь? Ну покажіть.
Що? Що вам ще показати, шановні?
Ви фотографували чи ні?
Який вам фотоапарат показати?
Ви фотографували?
Я?
Да.
Я робив своїм фотоапаратом те, що вважав за потрібне.
Тобто ви фотографували чи ні? Конкретний вопрос. Що ви увилюєте?
Що хотів, те робив.
Ну ви фотографували.
Яка вам різниця, що я робив?
Ну я побачив, що ви збирали інформацію. В той же чергу ви мені забороняєте фіксувати на відео.
Я не знаю, що ви бачили.
Я бачу, що ви...
То ваша суб'єктивна думка, що ви бачили.
Ну, у мене є свідетелі.
Що ви хотіли, то ви бачили, то ваші особисті справи. Я ж вам пояснив ще раз.
Ну, зараз поліція приїде, з'ясує, хто ви такий.
Хай приїжджає поліція, з'ясовує, які питання.
Ви відмовляєтесь посвідчення, так?
Ви
Да?
Он мне
ж викликали поліцію?
Ну да.
показывал, этот, у меня там муниципальная полиция, типа, написано, типа, сегодня типа, 04 там, или
Да, слухаю.
А.
05 какого-то там года.
Блядь, знайшов до кого вчепитися, до бабушки.
Я говорю, типа, 10 минут
Реально, блядь. Оборотень.
Есть хотите даже таблетки, блядь, купить.
Нема.
За що їй купить ті таблетки?
Не, он просто сейчас все доведет, типа, знаешь, у нее сейчас будет давление какое-то, там, или что-то еще.
Я сейчас. Угу.
Та вона, да, для неї вже стрес просто побачити міліціонера.
Не дай бог.
Зараз мене військовослужбовець, хорошо.
Тобто вона, може, цього не показує.
Смотри, это буквально, что у нее там есть? Чеснок какой-то, травка какая-то.
Вам не встидно, да?
Ні, мені не стидно.
Ви знаєте, що от ваша присутність даже може спричинити підвищення тиску в даної людини.
Серцевий напад який.
Серцевий напад. Вам не встидно?
Шановний, я
А?
Это должно было собрать еще столько людей, чтобы собраться.
виконую свої функціональні обов'язки.
Что, делать кипиш?
Ну, збирайте.
Ну ты что?
Ну, то які питання?
И зачем они подошли к Москве, говорит,
Я виконую свої функціональні обов'язки згідно статуту підрозділу.
Хто вас відправив? Хто вас відправив сьогодні сюди?
Відділ звернень громадян Вінницької міської ради, там вам нададуть всі вичерпні відповіді.
Ви, случайно, не старий мусор? Бо ви так от себе ведете, як старий мусор.
Я не знаю, про кого ви балакаєте.
Ви працювали в органах раніше, в міліції?
Я не зобов'язаний вам давати відповідь на ваші запитання.
А кому ви зобов'язані?
Вам точно ні.
Скажіть, якій людині ви зобов'язані?
Вам точно ні.
Ну, а кому ви зобов'язані?
Будь ласка, звертайтеся у відділ звернень.
Комусь от з цих людей, що тут стали, ви зобов'язані щось?
Будь ласка, звертайтеся у відділ звернень.
Які вам платять зарплату, можна сказати.
Мені зарплату особисто ви і ці люди ніхто не платить.
А хто? Якщо людина оформлена належним чином на роботі оформлена, то із налогів вас одягають.
Да. То я ж вам хочу пояснити наступне, що я так само плачу налоги, як і всі остальні.
З її налогів. І кожна людина може прийти і поцікавитися, чи достойно ви виконуєте свої функціональні обов'язки, як полісмен.
Ні, до мене вона не може прийти поцікавити.
Може.
Да. Тому що я вам поясню ще раз, що моя діяльність не є публічною, шановний.
Вас одягнули, вам купили кепку цю, вам купили туфлі ці, ну туфлі не...
Моя діяльність не є публічною. Ви не можете мене таке цікавитись. Ви можете цікавитись в поліції таке, в прокуратурі.
Секундочку. Дивіться, ви можете звернутися до суду, дані мої є, зараз поліція приїде, вам надасть дані і обов'язково
Я обов'язково це зроблю. Да. Обов'язково це я зроблю.
Первый
100%. Ну що ви?
подасте.
сегмент.
Ви гарантуєте?
100%.
Пожалуйста.
За порушення моїх конституційних прав.
Да,
Добре.
Ну це все.
Конституційні права — це коли я прийшов в вашу частну собственность без рішення суду і фіксував там.
Ви зараз їх порушуєте.
Да?
Зараз, так.
Добре.
Да.
Хотите, берите, будет ваш.
Про те, що я вам забороняю себе знімати, і ви мене
Я надіюсь, що
Мне тем более, мне не
знімаєте.
я знімаю вашу діяльність.
стоит. Это оборотень в погонах.
Скільки? Рівно? Добре, зараз ми дочекаємося поліції і продовжимо.
Чекайте, да. Чекайте.